Привітуліки, привітуліки, п'ятниця, шістнадцятого лютого. Пряме включення. Дитячий садочок, Міма, група зборна. І старша, і яслі разом. <laughs> Не знаю, чи пропустить YouTube це відео, тому що кози оруть як оглашенні. Е, більше за всіх оре Віка. Да? Гулять на прогулянку ми сьогодні не йдемо. Чому не йдемо? Тому що я їм ладу не дам. Ті вже пнуться теж в двері, але ті ж ходять як? Як вони ходять? Якось тим двом. Он і он. Доба вже є. А цим доба буде тільки завтра, ой, сьогодні о пів на третю. Тобто вони взагалі ще манюні-манюні, дюймовочки, як я на них кажу. Ой, вони так чудно мекають, у них такі голосочки, якісь незвичні, непривичні. Вчора, значить, я їх всіх обстежила ввечері. Точно не пропусти через цю пришалепкувату. Обстеження показало, що всі дівчатка норм. Не дивлячись на те, що вони інбридингові, немає ні в кого лишніх цицьок, пицьок. Ну, правда, козла не перевіряла на цицьки, яйця два. А цицьки у козла не перевіряла, тому що козел ой, або завтра, або післязавтра піде за призначенням. Значить, Міра народила, козлик вагою народився чотири тридцять, а козочка три триста сімдесят. Віка. Віка, звісно, учудила. Я ж кажу, що народила якихось дюймовочок. Я, чесно кажучи, коли побачила їхній розмір, я до останнього сподівалася, що буде третє. Але ні, третього нема. Маємо, що маємо. Давно у мене не було таких козявок. Ну, я маю на увазі від зааненських кіз. Е, такі козявки були у мишки. Значить, одна козочка з вагою два кілограма сімсот десять грам, а друга козочка... Амур! Амур! От шкода. А друга козочка з вагою два кілограма сімсот дев'яносто грам.
Е, ну, мишка в нас народжувала і менших. Мишка народжувала і кіло вісімсот, і прекрасно виростали з них е, кози, і досить таки непогані кози. Сказати, що вони недоношені, я не можу. Чому? Тому що перше народилося чотирнадцять двадцять п'ять, так я розвела ж енергомолоту і пішла в сарай. І коли я прийшла в сарай, друге ще лежало, тільки народилося, а це перше було вже ось тут коло входних дверей і ганяло тьоток, вони мене чуть з ног не знесли, коли я відкрила двері, щоб зайти туди. Чому? Тому що воно цеплялося до цицьок, а вони всі вирішили тікати, <laughs> як тільки я відкрила двері. Е, ну, недоношені козенята так себе не ведуть. Недоношені козенята, вони зовсім інші. Вони через десять хвилин після народження дорослих кіз по сараю не ганяють. Підсипала їм соломки, так Амур з Бертою знову її виїдають. Ну от що це таке? В сінах ясла, в відрі зерно і комбікорм, а вони солому їм подавай. Ну, нехай їдять. Так, що ще хотіла сказати? Козочки ж в нас всі замовлені. Козочки... Е, да вони місяця, мабуть, за два ми отримали замовлення бронь. Берта народилася, чому її не забирали і не відправляли ми? Забрати їх не заберуть. Вони будуть їхати перевізником, тому що їхатимуть вони в Дніпропетровську область, але туди ближче до Кривбаса. І замовив їх чарівник наш Максимка. Чому не відправляли Берту? Тому що чекали ж, поки окотяться Міра і Віка. Е, хотілося йому, щоб вони народили <laughs> дівчат. Він їх нарешті дочекався. Е, тепер е, з вчорашнього вечора активно займається пошуком перевізника. Ну, один в нас є на прикметі. Ну, хоче по, як сказати, проконсультуватися з іншими. Можливо, хтось в інші терміни, можливо. Коротше кажучи, цей перевізник, який є, значить, е- їдуть вони з Харкова. Ну, тут питання, не знаю я, чи то нам потрібно буде їх везти в Харків, чи вони заїдуть е- Заберуть у нас в Таранівці. Ну, так, звісно, виходить дорогше. Значить, козочки вже всі мають ім'я. Барбіна – це Берта, ви це знаєте, так, на літеру Б. За Мірину він давно мені казав, якщо буде козочка від Міри, я назву її Міма. Ну, коротше, по літері матері, щоб не плутатися, чия де коза. Так що Мірина козочка тепер Міма. А Вікини дві козочки назвав одну Віола. Це вона в нас е, з сережками. Ну, зараз тут не побачиш, де з них хто. Вона в нас з сережками і, по всій вірогідності, комола. А друга козочка, вона без сережок. Е, скоріш за все, буде рогата. Ой, де ж вона є? Ось оце, по-моєму. Та, що буде рогата. А ось оце лежить та, що начебто комола. Е, значить, її назвав він Варя. Тобто обидві на букву В за першою літерою ім'я матері Віка. Е, стосовно перевізників. Ці, що це, ну, про яких я казала, вони їздять тільки по понеділках. В цей понеділок їх зарано відправляти дев'ятнадцятого лютого. Чому? Ну, по-перше, що ж їм тут буде? Це вони народилися п'ятнадцятого, а дев'ятнадцятого їх заберуть, шістнадцяте, сімнадцяте, це їм три доби тільки буде. Ну, малувато, як на мене, це по-перше. А по-друге, ладно вже б з цим. Е, мені потрібно впевнитися комолі рогаті, е, щоб тих, що рогаті, обезрожити термокаутером, так як це зроблено з Бертою. От. Тому, якщо все ж таки зупинимося на цьому перевізнику, то це, скоріш за все, буде аж на наступний понеділок. Не цей, що буде ось через два дні, а на наступний, яке там двадцять шосте, здається, лютого припадав. Е, от, тоді вони поїдуть на, на, на Дніпро. Е, стосовно доставки. Значить, доставка у цього перевізника однієї такої маленької тваринки коштує начебто тисячу гривень.
Е, це якщо їм привозиш в Харків. Е, якщо вони будуть заїжджати в Таранівку і забирати їх тут, то це ще плюс дві тисячі. Е, нам з'їздити на Москвичу на Харків коштує тисячу. Начебто дешевше. Ну, це Максим так запропонував, це він учора мені озвучив. Не знаю, як воно вийде, як це все вирішиться, ну, вже потім. Нам вийде це тисячу, але я вже не пам'ятаю точно. Чи о п'ятій вони, о пів п'ятого, здається. Здається, о пів на п'яту чи о п'ятій. Вони вже виїжджають з Харкова. Тобто нам до Харкова їхати годину. Е, ну і назад так само. Це або нам треба встати в три, щоб зібратися, і, наприклад, о четвертій виїхати, якщо вони о п'ятій виїжджають. А якщо вони о пів на п'яту, то ще раніше на півгодини. А потім приїхати додому, це вже буде шоста, і поратися, бо Вові ж на роботу, що таке понеділок – це будній день. Чесно кажучи, я так і думала, що це буде отаке всюношне. А вчора Максим каже, я дізнавався, ну, щоб вони заїхали сюди в Таранівку самі. Я ж кажу, що з однієї сторони начебто й дешевше було б. А на Черіку ми не ризикнемо їхати на Харків. Зараз розкажу чому. Тому що минулого разу, коли це ж Вова її пригнав, ми заправили повен бак газу. І я не пам'ятаю, один чи два рази ми десь на ній їздили. Гляньте, що роблять поміж собою навіть. А хто то там такий? Дивіться, воно вже пішло сіно їсти. Це, здається, козлик Мірин. Минулого, чи то ми на ній їздили один чи два рази кудись, я вже не пам'ятаю. І щось він на вихідних на минулих хотів чи на пошту на ній з'їздить. І каже, газу немає. Тобто або десь обладнання стравлює. Ну, коротше, треба ще з цим розбиратися. Я ж кажу, на бензині їхати, це виходить тисяча гривень. Газом заправитись і поїхати в таку дорогу ми не ризикнемо, тому що якщо він дійсно десь стравлює, станемо там посеред полей і що? І кричи караул, чи що?
Тому якщо їхати, то їхати москвичом вже впевнено на бензинішку. Це обійдеться тисяча гривень. Ну, але це дуже рано, нам потрібно виїжджати. Ну і знову ж таки, там же ж той блокпост, де всіх підряд муштрують. Там завжди такі колони стоять, і машини перевіряють, і все. Це або ще раніше виїжджати, бо в противному випадку можна запізнитися і перевізниця вже поїде з Харкова. Так що тут, так сказати, палка двох кінців. Можливо, Максим дійсно і правий, і, ну, легше заплатити дві тисячі, але щоб вони заїхали самі сюди і самі забрали. Ну, коротше, не знаю, поки що нічого не знаю. Е, вчора він ще там познаходив перевізників, я одного знайшла з Харкова. Будемо дізнаватися, що у них з цінами, з умовами, по яким дням вони їздять, в який час. А потім вже будемо вирішувати, час у нас ще є. Так що якось отак. Так що поки годуємося, чекаємо на рожки, щоб впевнитися. А потім і чекаємо, я ж кажу, також на вирішення питання стосовно перевізників. А потім вже буде щось вирішувати. Тобто, з цього дитячого садочка, зараз їх тут шестеро, четверо точно поїдуть. Е, один козлик, е, скоріш за все, ну завтра не знаю, у мене може часу не вистачить, може в неділю. Цей козлик піде за призначенням на сичужок. Віка, ну скільки ж можна? А Амур чекає, його доля вирішиться, коли народить Дана і Лана. Якщо в них будуть козочки, то він, скоріш за все ж, залишається в господарстві. А якщо в них будуть козлики, то Амур теж піде на смачне тушковане м'яско. Все, мої любі, мої хороші, хвостиків вам показала, все вам розповіла. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. У мене сьогодні купа роботи, у мене там десь перемашинка, мене чекають сири, мені потрібно пофасувати закваски, ферменти, мені потрібно перемити все після сиру, а сир просолити, мені потрібно ще щось приготувати на вечерю, бо вчора подоїдали все, що можна.
Зараз піду вивісю речі. Ну, коротше кажучи, роботи вистачає. Ще й перемити все це тепер молочне, бо сто п'ятсот всяких відеречок, поки ж подоїли туди молозиво, туди третій удой, туди, коротше кажучи, що вам розповідати. Все.